Шукати свій стиль – це справжнє натхнення для кожної жінки. Вміло комбінувати невелику кількість речей для того, щоб створювати різні образи в різних стилях – дійсно майстерність. І не лише дівчата можуть експериментувати з різними кольорами і фасонами. Жінки зрілої вікової категорії теж не повинні забувати про себе. Наш випуск про стильні рішення в елегантному віці. Тань, ми з тобою вже говорили про цікаві образи для дівчат, а сьогодні хотілося б поговорити про стиль для жінок, які вже в більш зрілому віці.
Так, Кать, ти знаєш, мода існує для жінок е, у будь-якому віці. І якщо ви вже перетнули кордон і ваш вік знаходиться у більш зрілій віковій групі, то це не привід одягатися будь-як. Про те, які помилки не допускати і як саме слід вдягатися, ми сьогодні поговоримо. Перше, на що я хотіла б звернути увагу, це відповідність кольорів до вашої зовнішності. Тобто бажано знати хоча б, а, яка гама вам пасує, тобто це холодні відтінки чи теплі, для того, щоб вдало підкреслювати а, свої переваги і скривати недоліки, тому що неправильно підібраний колір, він може додати вам років п'ять, ще й зробити обличчя більш хворобливим. Раджу обирати більш світлі тони і уникати темних, таких як насичений ізумрудний чи бордовий.
Таня, я знаю, що в тебе була Наталі на розборі своїх образів і знаю, що ти багато цікавого їй порадила.
Так, ми з Наталі робили розбір гардеробу і склали дуже багато цікавих образів, і сьогодні ми з вами їх покажемо.
Однажды я пришла к выводу, что мне хотелось больше выглядеть яркой, интересной и современной. И я обратилась к стилисту, чтобы разобрать свой гардероб. <laughs> В результате семьдесят процентов вещей где-то стали, эм, для меня, э, таким выводом, что они не просто мне не подходили, а они создавали вот этот какой-то образ скучного, серого какого-то такого, м, городского жителя, который не интересуется жизнью, хотя я веду очень активный образ жизни.
Перший образ – це якраз сукня, яка підкреслює переваги та скриває недоліки фігури Наталі. І колір. Колір вибраний не випадково, він підкреслює її очі, колір очей, та робить обличчя більш свіжим і яскравим. Така сукня буде класно виглядати не лише з підбором, а й з низьким ходом, тому тут можна експериментувати. Якщо говорити про більш холодну пору року, то, звісно, найоптимальніший варіант – це тренч, вони ніколи не виходять з моди, це база, це стильна база, тому радила б кожній жінці придбати таку річ.
Якщо ви хочете бути в центрі уваги і полюбляєте тренди, то я б радила звернути увагу на принти. Не треба боятися принтів, які виглядають якось смішно чи здаються дитячими, тому що саме такі принти, вони є акцентними в образі і зроблять його більш цікавим. На Наталі ми вдягли кардиган з принтом вівці, футболку, базову річ. Вона тут могла бути іншого кольору, наприклад, білою або рожевою, і трендову спідницю в довжині міді з екошкіри. Таким чином у нас вийшов дуже стильний і красивий образ, в якому можна а, сходити будь-куди, і на зустріч з подругами, і на якийсь захід. Найулюбленіший прийом всіх стилістів – це яскраві акценти в образі. Наталі ми додали жакет у кольорі фуксія, і образ одразу вийшов трендовим і крутим. Так само ви можете додавати не лише жакети, а й аксесуари. Наприклад, якщо жакет замінити на чорний або сірий колір, то можна додати яскраву акцентну сумку. Також можна обрати фуксію, зелений або червоний. Це не обов'язково повинен бути жакет, проте в образі повинна бути одна яскрава акцентна річ. Якщо говорити про базу, то базу також можна зробити більш цікавою, щоб вона була не нудною, а щоб вона звертала на себе увагу. А, наприклад, в першому варіанті ми додали оверсайз сорочку, проте не звичну, а в рожеву смужку. Таким чином образ став більш модним, більш стильним і більш цікавішим. Якщо ви хочете зробити образ більш стильним, якщо ви слідкуєте за трендами, то просто додайте трендові акценти, як ми зробили це на Наталі. Ми додали масивну цепь і додали світшот з принтом.
Самое интересное, я купила буквально три-четыре вещи. И здесь же со стилистом мы э, создали такие луки, которые были не только повседневными, но очень легко превращались в какой-то яркий вечерний образ. Я была впечатлена тем, что таким малым количеством вещей можно создать такой яркий гардероб. Ну, каждый раз, если честно, э, я создаю как-то на уровне какого-то психологического состояния, ощущения этот образ. Я всегда задумываюсь о том, вот как я хочу, чтобы меня увидел мир. И когда я иду вот с таким ощущением, конечно, я выгляжу по-другому.
Тань, що б ти порадила як стиліст, як дівчатам сорок п'ять плюс перебрати свій гардероб, від чого позбутись, а що навпаки купити?
Я б порадила б більше цікавитися модою, по-перше, тому що треба знати, треба читати, треба дивитися. І тоді ти зрозумієш, що модно, що не модно. Перебравши гардероб, треба просто попрощатися з усім тим, що застаріло, і додати хоча б одну-дві речей, котрі в тренді. Не боятися речей трендових, модних, вони не мають якихось вікових обмежень. Треба їх додавати і треба їх носити.
Я бы хотела э, посоветовать женщинам, чтобы м, они как бы не смотрели, перестали на себя смотреть критически, а просто поверили в себя и вот где-то увидели вот эту свою яркость, потому что она присутствует каждой женщине, и осмелились одеть то, что давно не осмеливались.
Тож сміливіше не бійтесь яскравих кольорів, незвичних поєднань і стильних прикрас. Сяймо у будь-якому віці. До зустрічі!